Дубль четвертий.
Привіт, привіт!
Розпочався новий 2023 рік.
Вже не відчувається веселих новорічних приготувань.
Адже ми з головою поринули у робочий процес.
А для нас це сумлінне навчання і, звісно ж, допомога батькам.
Та підготовка наших тележурнальних випусків завжди разом.
Кадр другий, дубль перший.
За цей час ми підготували інформацію про деякі новини.
Яку помістили у нашу першу традиційну рубрику «Новини на паркані».
Новини на паркані.
Ви знаєте, ми з разовцями співпрацюємо з 1998 року. Різні передачі, різні моменти були, дуже гарні. Діти такі цікаві, вже діти виросли, своїх дітей приводять сюди. Але цього року я звернула увагу, щось там ширма, ляльки, щось таке відбувається. Іноді так дивишся, ага, щось там дзвінки, дитячі голосочки.
Поїхали! І раз, і два. Ой, дякую. Ой, ой. Хрюк! Хрюк! Швидше! Хрюк, швидше! Неси великі, сірі, слонячі вуха.
Ну і хочеться підійти щось, допомогти, підказати, тому що є досвід, є бажання допомагати дітям. Вони не просто наші глядачі, не просто, а вже такі, як справжні артисти. Ти взяла, от підійди, скажи, зараз буде тільки там щось. Укол! Укольчик. Вони стараються, вони вчать тексти, вони по репліках говорять. І ну, от мені хочеться їм допомогти саме з лялечкою. І поворотики, і оціночки, і якісь ляльководження. Ну, тобто хочеться дітям допомогти зробити гарну виставу. Зможеш це зробити?
Да.
На пальчики так вставай і хапай.
Пальцями так, як я.
Да, просто, ну.
Ну, воно мені потрібно для...
А ось тому, що мої заячі вушка не можуть почути і відчути так, як можуть почути вуха слона.
І от прем'єра цієї вистави, над якою зараз працюють діти, з задоволенням працюють, стараються. Тому я вважаю, що треба прийти подивитись, от те, що вони змогли зробити.
А я хочу чути абсолютно все у нашому лісі. Все і всіх.
Вам може здатися, що це якийсь незрозумілий театральний закуток, але насправді щосуботи тут разомівці репетирують виставу.
Я слоном ніколи не буду.
Сірі вуха заєць має, заєць має, заєць має.
Сірі вуха заєць має, заєць має, заєць має.
Ледве голову тримає, ой тримає, ой тримає.
Ледве голову тримає, ой тримає, ой тримає.
Привіт, а хто ти такий? Я тебе не знаю.
Скільки репетицій було, скільки переживань було. І це дуже гарно, що є така дитяча група, саме театральна, яка сама щось хоче робити, пише казку. Наталя Василівна з ними все це проводить репетиції, і як режисер-постановник це робить.
Подивися уважно, у мене тепер найкрасивіший хвіст у лісі. Як тобі?
Так, і-го-го. Вибач, не впізнав, але...
Та нічого, буває.
Але ти мене прости, вуханю. Та мені ані твої лапи, ані твій хвіст не здаються красивими аж ніяк.
Опа!
Що це за страховисько? Слонячі вуха, хвіст павича, чи страусячі лапи, опудало якесь.
Катя, ось, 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 дивись. Лапи, хвіст, вуха і все тобі не так.
І це великий результат, великий. Діти посміхаються, ми посміхаємось і разом робимо важливу справу.
Кожен із нас унікальний, проворний.
Сильний, красивий і неповторний. А бути на когось схожим не треба, бо все необхідне ти знайдеш у себе.
А заздрити іншим не варто, не слід.
Бо з нас неповторних складається світ.
Сьогодні ви мали прекрасну можливість переглянути прем'єру вистави «Ти хто?». Юні актори, вас привітати з прем'єрою вистави, яка повинна жити довго. Ви повинні передавати свій досвід тим молодим, які до вас будуть приходити. І саме для вас сьогодні, в день прем'єри, в день такого свята, є відзнака, грамотою нагороджується інформаційний дитячий центр «Разом» Полтавського академічного обласного театру ляльок, керівник, художній заслужений журналіст України Наталя Свят.
Цього року ми знову отримали допомогу. Ми знову дякуємо нашим друзям з Німеччини, йоханітерам, які і цього року в черговий раз передали нам подаруночки до Різдва, і ми можемо ділитися радістю з тими, хто потребує, нашими друзями, нашими партнерами.
Ми дякуємо йоханітерам, які впродовж багатьох років роблять такі чудові подарунки полтавцям.
Допомога в такий складний час війни в Україні є надзвичайно важливою, тому що ми ділимося нею уже загиблими родинами бійців із переселенцями. Полтава стала містом-хабом для багатьох людей, які виїхали з Харківської, Сумської області, з Луганської області та Волинської. Ми приймаємо більше 200 тисяч переселенців в себе в області. Вони вже рік тут живуть і, звичайно, що їм потрібна ця допомога. Дякуємо всім, хто щороку передає нам допомогу, збирає її, фасує, студії «Разом», яка нам завжди допомагає, пенсіонерам, іншим благодійним фондам, які допомагають малозабезпеченим людям, родинам загиблих бійців України, переселенцям, роздавати допомогу і радувати їх теплом і любов'ю, якими дуже хочеться поділитися, особливо в час Різдва.
Кадр третій, дубль перший.
Ви бачили ці сюжети? Ви хоч уявляєте, скільки роботи стоїть за цими матеріалами?
А все це було підготовлено дітьми, ведучими, кореспондентами, операторами та сценаристами інформаційного центру «Разом»,
який живе та працює у Полтавському академічному обласному театрі ляльок.
А наступна редакторська робота Андрія Дяченка та оператора Влада Аксюка.
Про чергову зустріч наших наймолодших кореспондентів з одним із найсміливішими людьми на планеті.
З нашими друзями-рятувальниками.
Ми знаходимося зараз в диспетчерській оперативного координаційного центру Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Полтавській області. Тут знаходяться дівчата, які чергують цілодобово, відповідають на всі телефонні дзвінки, які надходять в цю службу.
На даний час до нас надходять в середньому десь около 2500 телефонних дзвінків за добу.
Коли людина телефонує за номером 101 або 112 із мобільного телефона, з будь-якого телефона, сигнал приходить саме сюди, в цю службу. Буває, якщо ви знаходитесь, наприклад, у Кременчуці, цей сигнал може прийти також, там є така служба, може прийти сюди. Але в основному телефони надходять саме сюди.
Пані Анно, як часто до вас телефонують діти?
До нас діти телефонують за добу разів 10. І інколи вони балуються, телефонують, розказують про те, що в них там, чи у нас торчать уші з телефону заячі. Ну, в общем, з гумором телефонують. Але до нас потрібно телефонувати, якщо є якась серйозна ситуація, коли потрібна допомога людям, їм. Діти телефонують, коли забувають ключі, просять. Або у мене був випадок, коли дитина телефонувала і казала, що він загубився серед міста, не знає, на якій вулиці знаходиться, і біля нього великі собаки, і просив нашої допомоги. То я телефонувала його батькам, питала, чи вони знають про цю ситуацію. І координувала батьків, щоб вони прийшли, допомогли дитині своєї і також цю ситуацію координували, щоб все було добре. Служба порятунку, диспетчер Проценко, слухаю вас. Льовочка, розумієш, до нас телефонувати і просто жартувати – це дуже небезпечно для самих діток, тому що поліція знаходить таких дітей і потім штрафують батьків цих дітей. І дітям вже не покупають цукерки, а платять державі штраф. Але ми завжди надаємо допомогу, якщо людина знаходиться в небезпеці.
Пані Анна, як часто до вас звертаються, щоб врятувати тварин?
Такі дзвінки бувають у нас. Ми дійсно рятуємо тварин, якщо їм загрожує небезпека, спасаємо котиків з дерев, собачок з каналізацій. Виїжджаємо і на такі випадки. Служба порятунку, диспетчер Ісак.
ОКЦ Проценка. Перевірка зв'язку, як ви мене чуєте?
Чую відмінно.
Служба порятунку, диспетчер Проценко, слухаю вас.
І ми та перша ланка, ті перші люди в оперативно-диспетчерській службі, які надамо вам допомогу. Ми викличемо і допоможемо вам викликати швидку допомогу, газову службу, національну поліцію. Ми завжди будемо вам добрими помічниками. Ми не залишимо вас ні на жодну хвилиночку. Не дарма ж ми служба порятунку. 16 років я працюю на цій службі, і я дуже хотіла, мріяла мати таку ляльку. Образ на нас, дівчат, диспетчерів. І тому з'явилась нагода. Одна з дівчаток змогла зробити таку чудову ляльку. Ми йому говоримо, найближчий гідрант на відстані 148 метрів. Поки він їде на пожежу, він відкриває планшет і вже першим ділом машина стає на гідрант і знають, де він знаходиться.
Кадр четвертий, дубль перший.
Нам хочеться продовжувати ділитися з вами святковим настроєм.
І цей святковий настрій для дітей народжується у родинах.
Ми дякуємо нашим батькам за їх любов та турботу.
А за що б ви подякували своїм батькам?
Я також хочу побажати дещо всім вам і своїм рідним. По-перше, скорішого закінчення війни. Цього бажає кожен з нас всім серцем. По-друге, якщо ви захочете, ви можете отримати все, що ви побажаєте.
Я дуже радий, що в мене є такі люди, які завжди можуть мене підтримати, дати дуже мудру пораду. Та й взагалі дякую вам велике, дорогі мої батьки.
Я хочу побажати своїм батькам щастя, татові скорішого закінчення війни та повернення додому до нас.
А українцям у цей важкий для нас час, для нашої України, я хочу, звісно ж, побажати, нашого довгоочікуваного миру,
Тому, будь ласка, просто будьте щирі і відверті з собою, і тоді інші вас полюблять, і все у вас налагодиться.
Всім українцям я хочу побажати перемоги, закінчення війни, щоб у всіх все стало добре, стабільної ситуації, щоб все в них було добре на роботі, а переселенцям скорішого повернення в свої домівки.
Проте я бажаю, аби ви завжди пам'ятали про головне. Ви маєте бути відвертим із собою, і тоді у вас все буде гаразд.
здоров'я, щастя і, головне, віри у нашу перемогу.
Ми, разомівці, прагнемо миру і бажаємо його вам.
Кадр 6, дубль 4.
Фух, цей випуск виявився неймовірно насиченим та дуже цікавим.
Але й не менш складним.
До речі, це нам на користь, ми маємо практикуватися, щоб створювати неймовірні програми.
Ну а ми підемо трішки відпочити і думати над наступними випусками, щоб вони стали ще якіснішими.
А з вами був 537 випуск тележурналу «Завжди разом» інформаційного центру Полтавського академічного обласного театру ляльок.
І не забувайте, ми лише тоді чогось варті, коли ми разом.
Коли ми разом!